Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, як ми миємо насіння? А отак, бачите? Це називається... Опа! Висипаєш в балію, в тазик, в кого що є. Ну, бачите, цього року думав зробити одну мойку, але часу немає. Ну, коротше, воно вам чистота насіння. Береш шланг у руки і отакого його тарабаниш. Є варіант налити заздалегідь води і викинути насіння, але то не варіант. Коли отако шурує напором, воно його набагато краще вимиває. І все. Далі Борис Антонович бере отако сито, друшлак, кого що є, і починає вибирати то все діло, бачите? Можна це все зачебернути одним великим казаном з дирками і кинути на сушку. Але ми типа думаємо про конечний результат, щоб воно не було жовте, щоб воно не було облипше всякою фігньою. Коротше, щоб воно було плюс-мінус дуже біленьке і гарне. І тому ми трошки заморачуємося на тому всьому. Зараз ми, коли його будемо домивати, я вам це покажу, але поки розкажу. Бачите, он знизу піднімає ще шелуху. Між тою шелухою ще пливає насіння, так звані топленики. Його небагато, але воно присутнє. Це або десь загнивший гарбуз, або гарбуз, який е, зелений. Тобто це два варіанти, які там можуть пливати. Потім, до кінця, коли доходимо визбирувати, тобто коли оця біла маса у вас кончиться, у вас почне під верхом пливати в основному оце жабуриня і трошки насіння. І ти починаєш вже трошки нерви здавати, і що робиш правильно? Береш то все діло, виливаєш, тут вам нема, а, он, бачите, сітку ми зробили собі. Виливаєш з цієї балії все на сітку, виходить десь примерно ото відеречко на десять літрів. Пів того відеречка отхода такого, і той весь отход он туди. Потім весь цей отход перекинеться в комбайн і знову змолотиться. Так, народ, дивіться, вже трактор під'їхав під самий край І вважайте, наш другий валок вже буде кінець. Ну, ми миємо насіння. Отаку відеречку собі вибираєш. І коли в тебе вже в кінці, от звідки береться та купа. Зараз вам ще підійду, покажу. Ось звідки береться ця купа, бачите? Є насіння, є цей жмих. Знизу он допливає ще такий жмих. Вже просто, щоб, ну, самі прекрасно розумієте, ну тут десь стакан зернят, не більше пливає. Да, можна вгробити півчаса, їх вибирати, але в тому немає сенсу. Зараз ми це все діло на сітку виливаємо воду. Тут під ногами тільки буде тако мокро і десь там, де ми трошки розсипали. Виливаємо ту всю штуку і несемо от сюди. Бачите, скільки у нас його? Тут є насіння. Оце реально хороше насіння, просто нам було його вломки, то це як воно, воно там лежить. Фу, вибирати. Що буде робитись далі? Ми працюємо на безісході. Тобто у нас має вийти тільки на городі оцей ноль в виді куб. Воно тут полеже ще сьогоднішній день, мабуть. Під'їде трактор з комбайном, стане тут. Воно закидається все в комбайн. Подасться зі шланга ще в горловину туди вода. І ми його ще раз перемолотимо. І все то, що вилетить з нього в мішок, ми не будемо вже мити, полоскати. Ми просто на окрему сушку викинемо, і воно собі буде там сохнути. Кинемо ми його, мабуть, в отстойник. У нас цього року отстойник піде під відходи, тому що бачу, в ту сушку влазе-влазе. Притом воно висохає, ми так прикинули, що, що з нижніх рядів візьмемо і перекинемо на верхню. І тому воно піде по дев'яносто гривень перекупом. Та й тако. Зараз буду викидати зерня та покажу, де викидаємо, як воно сушиться. Отак це все діло виглядає. Бачите, ось тут тільки що вилив, вода біжить. Суть яка, звісно, бачите, є у нас пропуски в зажиганні. Ну то таке. Розрівнюєш по цьому. По можливості, поки бачиш. Ну, зараза. Вибираєш цього. Жолуді, чіпси.
Але вони починають підсихати і все дівається. Це ось до відро вчорашнього тут висипано. То не хочу його сильно з ним мішати, воно швидше висохне. Але отако воно це все діло виглядає. Пішов у нас тут другий ярус заповнятися. А ось до у нас перший ярус. Весь по длині отак він виглядає. Я його вже сьогодні зворушив. Бачите, насіння вже таке прив'ялене, але воно між собою вже не липне. Всі кажуть, немає сонця, хана. Тут сонце не так важно, тут важно зараз вітер. Вітерець продуває на раз-два. Спеціально для вас в кінці його не мішав. Ось довидно, бачите, по це я тільки перемішав. Дивіться, лежить. Бачите? Береться вже кожурою. І саме головне, дивіться, бачите, я ось дойорзаю. Тепер дивіться. Чуєте? Бачите? Воно за що того. Зараз, блін, оце то, що воно на руку, звісно, налипає. Воно за що того, що ось до сітка, воно продувається. Бачите, воно сохне зверху. Це вчора насіння оце викидалося вже вечором, де я зараз мішаю його. Воно підсихає зверху, бере, кожурою робиться. І так же саме воно підсихає знизу. Потім ви його взяли, через сутки перемішали, і воно робиться отаке ось насіннячко, бачите? Все. Через сітку йде воздух, і все йому прекрасно. Потім тільки його звідси забрати, перевіяти і все. Це насіння, сьогодні у нас понеділок рано, воно молотилося вчора, тобто в неділю зранку, тобто неділю день. Це зранку до вечора ми його молотили. А це ось до насіння, яке молотилося, коли воно молотилося? Воно молотилося в суботу вечором, ми його вже ночі при фонарі мили. То що вам хочу сказати? Бяку викинути. О! Отакий стан зернят. Бачите? Серед цих зернят, якщо придивитися, видно отаку фіговину, бачите? Ну, вони досохнуть, всохнуться будуть взагалі як маленькі. Вони ще за що того, що це воно на сітці, ми його будемо ворушити, воно буде через цю сітку. Ось до цього взагалі не буде замітно. Бачите? Ну, я його бачу, я його викину. Ну, через цю сітку його всеньке розсигосимо. Ну, на даний момент Отакий ефект посушки насіння. Дивіться. Слой приблизно чотири сантиметри сюди закидався. Після того, як воно підсихає, то його реально набагато менше в об'ємі робиться. Все, собі вітер дує. Сьогодні дев'ятнадцять градусів і вітерець. Завтра двадцять три градуси, і взагалі там дуже сильний вітер буде, то воно його цим вітром якраз і хорошо підсивосить. Тепер ті всі топляники, все остальне піде сюди. Бачите, це буде цього року у нас чисто отстойник для перекупів. Тобто все, що не попало нормально на сушки, одну сушку, другу сушку, піде сюди і продасться по дев'яносто-дев'яносто вісім гривень за мішок. А ви потім його будете купляти в суперзеленому магазині і вам будуть казати, це насіннячко куплене в людей в селі, бабушок і дідушок. Такі бабушки і дідушки, як я, вам продадуть качественний матеріал з цього отстойника. Тут аж прийнято було рішення, коли підсохне нижній ряд, він пересипеться наверх. Так же саме тут. Цей ряд підсохне, він сюди убереться. І все. І таким чином у нас вийде якраз ця сушка все спасає. За счет того, що вона зараза довга, широка, здорова, сюди влазить, та ти що, КамАЗ. Зараз цю будемо заповняти і так будемо сушитися. Ну все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.